Толян Крипто пише, тобто можна розраховуватись в будь-якій кав'ярні. Ну пішли зараз перевіримо це. Знайдемо будь-яку кав'ярню, і яка нам тут сподобається, і розрахуємось картою Трасті. Так, де це тут? Не бачу поки нічого. А он є якийсь Stories and Coffee. Добрий день.
Добрий день. Що бажаєте замовити?
Так, давайте мені, будь ласка, капучино середнє. І ось цього поцлика. Десертик цей.
Хорошо.
У вас криптовалюта тут проходить?
Да, все проходить.
І крипта теж?
Думаю, да, пройде все.
Думаєте? Давайте спробуємо.
Да, давайте подивимося. Прошу, прикладайте.
Чікс. Ну, зараз подивимось, пройде, не пройде. Ну, чек якийсь виліз.
Я думаю, пройшла, да. Все чудово.
Пройшла.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.